Привіт! Будемо сьогодні шукати воду на території. А, ну, у мене тут план заводу. А, цей завод вже існує з дві тисячі вісімнадцятого року, а, але, але, але це був проєкт. А, я у чоловіка вкрала карту, <laughs> вона вже йому не потрібна. Для використання, для пошуку води, тобто можна користуватися як хочу. Тобто ми будемо шукати воду дистанційно. Отже, ви визначаєте північ, де є північ, і розташовуєте вашу карту надруковану на ваш справжній північ. Тобто, де ви знаходитесь, визначаєте ваш північ і повертаєте карту північ на північ. Потім пишете адресу, і коли будете шукати, бажано тримати пальчик на адресі. А в моєму випадку він буде написаний з іншої сторони. От. Я вам зараз покажу загальну схему, як це працює. Але повністю від А до Я робити не буду, бо це процес не на дві-три хвилини. <laughs> Це досить довгий процес. Тобто, з чого починаємо? Налаштовуємося, підготовлюємося, захищаємося, просимо дозволу, надрукуємо наш план, бажано А три, так, щоб був такий величенький, гарненький. Звичайно, можна з екрана, наприклад, комп'ютера, але пам'ятаємо про електромагнітні випромінювання, що можуть бути не дуже коректні відповіді, тому максимально нейтралізуйте ваші електроприлади. А, ну, краще всього все ж таки роздрукувати. Визначаємо північ там, де ми знаходимося, північ на карті, повертаємо північ на півночі, пишемо адресу і потім приступаємо до роботи. Що треба спочатку буде зробити? Як ви вже запитали дозволу, так? Берете маятник і налаштовуєте його. Хочу бути чутливою до присутності води на цій ділянці. Будь ласка, налаштуйся. І по всій ділянці тако пройдіть. Скільки треба буде маятнику налаштуватися, стільки нехай і буде часу. Я роблю паузу, бо це буде дуже довго.
Це може зайняти декілька хвилин. Маятник налаштовується. Головне визначити наш намір, можна його гарно написати на карті, що ми шукаємо воду. Е, найкращим чином е, визначити, так, яку саме воду ви шукаєте. Наприклад, підземну річку, чи джерело, чи наземну річку, так, чи джерело. Джерело натуральної, природньої води, так, дійсно, щоб джерельна водичка була, чи, наприклад, каналізацію, чи, наприклад, штучне джерело, так, як знаєте, буває, а, боже, як це українською, там, де очищують воду. Тобто може бути спеціальна тут така будівля, де є такий невеликий басейн, куди всю вживану воду зливають і очищують. Так? Тобто максимально, що ви шукаєте, визначаєте, і ще краще написати це питання, ваш намір на карті. Так, ну я бачу, що це буде тривати все ж таки досить довго. Можна взяти будівлю, дім, які ви знаєте, наприклад, там бабусина дача, так? І дуже класно зробити в перший раз на плані того дому, чи тієї будівлі, тієї ділянки, яку ви знаєте хоча б приблизно, щоб можна було дійсно перевірити, і щоб був еталон у вашого маятника. От, ну і ви побачили, як це все працює, як маятник шукає, як маятник знаходить, щоб ви знали ваш код, так, при пошуку і знайденні води. Відчуття в руках, в тілі, що вам при цьому бачиться, відчувається, приходить, ментально, візуально, відчуттєво, вібраційно ще якось. А, чи звук, звуки також можуть бути, так? А, от, у кожного все по-різному, в залежності від того, які у вас канали працюють, так? А потім можна вже взяти якусь ділянку, наприклад, когось знайомого, де ви точно не знаєте, де є вода, так? Але потім, наприклад, за допомогою карти в Google чи ще десь можете перевірити. Так, це все довго, все, роблю паузу, хай налаштовується маятник, бо це буде реально. <laughs> Я бачу, що буде довго.
Трошки некомфортно, спробую так трошки відійти. Тобто ми будемо від початку і до кінця, і навіть виходячи за карту, і так вздовж, тобто впоперек, йти, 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 йти по всій карті, по всім потрошку, і будемо шукати, так? <clears throat> Виражаємо наш намір і поїхали. Шукаємо воду. Так, я в моєму випадку шукаю річку. Річку, річку, де є річка, де є річка? До речі, стоп. Питаємось маятника, покажи мені, як ти будеш шукати, який твій рух пошуку. Покажи мені, як ти будеш шукати річку. Як ти будеш шукати річку? Так, кругові по годинниковій стрільці. Добре, покажи мені, як ти знайдеш. Ось так. Угу. По вертикалі. Чудово. Дякую. Отже, поїхали. Я шукаю річку, я шукаю річку, я шукаю річку, я шукаю річку. Він пішов. Якщо, наприклад, він у вас не йде, ви можете навіть його трошки спочатку якби активувати сильніше. Так? І поїхали. Шукаю річку, шукаю річку, шукаю річку, шукаю річку, шукаю річку, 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 річку. Так, стоп. Отут знайшов. Угу. Який напрямок річки? Який напрямок річки? Де її північ? Звідки вона тече? Звідки тече річка? Звідти. Звідти. Добре. Дякую. Ця річка... Стоп. Ця річка на території цього земельного частку. На території, на території? Ні. Поряд з територією, поряд з територією, поряд з територією, поряд з територією. Так. Ясно. Значить, в мене є річка в оцьому напрямку. Не на моїй ділянці, яку я шукаю, а поряд. Отже, в мене є координати цього проекту. Я залізу зараз в Google, знайду, де правильна адреса цього заводу, і подивлюся, де є там річка. І тобто, ось так тут можна перевіряти все, що завгодно, так? Підземельні джерела, каналізації, все, що пов'язано з водою. Не обов'язково з водою, також з металами, так? Ми можемо шукати щось дуже конкретне, наприклад, якусь будівлю чи якусь структуру. Ми можемо шукати будь-що по ось такому плану а, дистанційно.
Хто може роздрукувати якийсь певний план і пошукати щось. Знову ж таки кажу, починайте з того, що ви знаєте, і потім переходьте на те, що не знаєте. Дуже класна вправа, і дистанційно вона дуже гарно працює. А на місці, наприклад, беремо наші рамки, і вже, наприклад, ми там знаємо, нехай буде, отут нам показало джерело чи вода. Коли ми приїжджаємо на місце, ми приходимо сюди з нашими рамками і визначаємо вже точне місце, точні координати, де воно там є. І визначаємо всі необхідні нам параметри, звідки куди тече, яка температура, яка швидкість руху, як глибоко, наприклад, до цього джерела води чи течії, будь-що. Тобто, в залежності, що ви шукаєте. Тобто, дистанційно це все реально і насправді досить швидко. І головне, можна перевірити. Удачі! Тренуйтеся! Це дуже класна вправа на визначення практично будь-чого, але бажано все ж таки чогось живого, що ви можете перевірити. Або неживого, що можете все ж таки перевірити. Дистанційно все працює. Удачі вам в практиці! Гарного дня! Ава!